Доречно розповісти про увесь великий проект, який складається з декількох заходів, який ми виграли і який, от, власне, підтримали наші донори. Зараз ми з вами присутні на першому заході із всієї великої серії заходів в рамках проекту. І хочу вам, власне, розповісти про весь цей проект, проєктна заявка, яка була відібрана і підтримана нашими донорами. Підвищення підприємницького потенціалу мешканців Володимир-Волинської та Нововолинської громад шляхом проведення промоційних заходів. Отож, школа «Підприємець з нуля» як перший промоційний захід. Що ми тут, яку промоцію проводили? Це промоція правильного підприємництва. Ми навчаємо людей, як згідно законодавства прозоро і чесно вести свою підприємницьку діяльність, як взаємодіяти з органами влади всіх рівнів, як взаємодіяти зі своїми працівниками. Знову ж таки, акцентую увагу, чому промоційний? Тому що ми людям показуємо, що все має бути чесно, прозоро і законно, тому що ви даєте щось державі, отримуєте від держави навзаєм. Наступним заходом із всього нашого проекту це буде промоційна кампанія «Зареєструйся і плати». Це буде серія відеороликів про підприємців Володимир-Волинської та Нововолинської громад, які в цей непростий час останнього нашого року, складного періоду війни, коли дуже багато викликів як для простого люду, так і для підприємців покладено, як проводити свою діяльність під час такої війни. Отож, це буде серія відеороликів про тих підприємців, про той бізнес, який не просто вижив, а який на сьогоднішній день можна назвати фактично взірцевим. Це люди, які сплачують податки, це люди, які організували робочі місця, виплачують заробітну плату, і знову ж таки це все здійснюється в рамках закону. Люди, які фактично на сьогоднішній день тримають економіку. І дуже масштабний захід, ми поставили собі амбітну ціль провести бізнес-форум, який буде, власне, для бізнесу, про бізнес, як не просто вижити, як масштабуватися, як дати нові робочі місця в період війни. Це буде для власників бізнесу, для тих, хто хоче започаткувати бізнес, про маркетинг, про, знову ж таки, законодавчі якісь зміни, і ми його плануємо проводити ближче до літа, бо ми впевнені в наших Збройних силах, що все нам вдасться. Тому ми маємо на сьогоднішній день вже дбати не лише про те, як вижити, а про те, як ми будемо відбудовувати Україну. Чудово розуміємо, що слоган з перших днів війни про роботу економіки, що на цьому тримається на сьогоднішній день вся Україна, так що всі мають працювати, він як ніколи актуальний. Тож, говорячи про відбудову України, ми маємо дбати, власне, і про ведення бізнесів, їх масштабування, і про те, щоб це все здійснювалося в рамках закону.